Щойно зави- завершилась дуже цікава зустріч а, з діточками, які перебувають за межами України, з нашими українськими дітьми в межах співпраці з Міжнародною українською школою. А, Пан Василь, наш амбасадор дитинства, талановитіша людина. Дуже дякуємо Васі, і я сподіваюся, що попереду в нас ще величезна тісна співпраця. До речі, діти були задоволені, і ми отримали шалене задоволення спілкуванням е, з нашими українськими е, діточками.
Дякую дуже вам. Це була дуже чуттєва і класна зустріч. Давайте зустрінемось ще раз. <laughs> Мені сподобалось. Дякую вам.
Вітаю вас, пане Василю.
Доброго, доброго дня всім, шановні друзі. Дуже радий бути сьогодні з вами. Ну, ось поспілкуватися, познайомитись, поділитись досвідом, поділитись якимось своїми враженнями, ось, здружитись. Це дуже важливо зараз, в такий непростий час.
Можливо, Василю, трішечки розкажіть, будь ласка, про себе.
Ну, по-перше, народився я на Хмельниччині, в славетному місті Героїв Неба, міста Старокостянтинів. І ще дуже маленьким почав займатися музикою. У мене батько був музикант, і це, скажімо так, вже мені в спадок, ця історія, мені з дитинства я бачив ці інструменти, мені хотілося, хотілося навчитись. Тобто все, що, все, що я починав в, в своєму житті, воно починалося з мрії. Почав там величезний шлях в десятиліття і, і, і перемог, і, звісно, поразок і проблем непростих, які прийшлось пройти, стати сильніше, ось, і якось знайти свою мудрість.
Зараз я вже передаватиму слово нашим діткам, але перед цим одна хвилинка, от буквально там, я не знаю, п'ять-десять питань, але відповідь одне-два слова. Добре, такий бліц.
Добре.
Так, ваш улюблений джазовий виконавець чи музикант?
Чарлі Паркер.
Улюблена країна і улюблене місто?
Улюблена країна Україна. Це, і повірте мені, я пожив в різних частинах планети. Ось. А улюблене місто Київ, але ще Старокостянтинів, бо це, ну, я там народився, там коріння.
А в якому місті ви б хотіли побувати?
Я б хотів побувати в Токіо. Я там ще не був. Мені подобається їх культура.
Улюблена страва?
<laughs> Ну, я е, дуже полюбляю бургери. <laughs> Я їм їх, я ще підліток, ще той, навіть в своєму віці.
Чим ви найбільше пишаєтеся про вас?
Амбасадор дитинства.
Добре, передаю слово діткам.
Дякую вам дуже.
Так.
Я віце-президент школи «Материнка» у Познані. Дуже раді познайомитись з вами та маємо до вас питання. Можливо, вам хтось допомагав на шляху до успіху, там, може, наставник, куратор чи просто близька до вас людина. Хто вас надихав?
Класне запитання, дуже вам дякую. Знаєте, мені дуже пома- допомагали однодумці, друзі. От чим би ви не займались, так, до чого б вас не тянула ваша душа, мрія, дам вам класний лайфхак. Шукайте однодумців. Шукайте однодумців. І в тяжку, в непросту годину, ну ми ось так, я не знаю, в мене так склалось по життю, що мене оточували люди, які вірили в мене. І це дуже важливо. Справжні друзі. Мені повезло. В мене вони є. Перевірені десятиліттями. Ми до сих пір дружимо і від собі там, <laughs> з п'ятого класу дружимо, з дитинства дружимо. Це дуже велика сила. Об'єднуйтесь і станете сильнішими.
Е, Добрий день, е, мене звати Макар, е, це мої колеги. Ми навчаємося у школі Юніон у е, місті Вроцлав, і у нас є питання, е, як ви е, почали писати музику і що вас на це надихнуло?
Я з дитинства просто в родині музикантів.
Угу.
Ось, я завжди був за сценою, <laughs> де е, так е, мої батьки е, на сцені, я за кулісами дивився і теж хотів туди. А от вже, знаєте, е, писати музику, так, я вже почав, ну, вже більш там вже в підлітковому віці.
Угу.
І це було, це було модно. Я не знаю, це, чи можна так в такому ракурсі це, це казати, але тоді це було круто, коли ти сам пишеш текста, хіп-хоп, реп, якась, якийсь дух протиріччя, якийсь так, твої думки, твоя біль, яку ти переносиш в, в поезію, потім кладеш на ритм. Це ціла філософія. Ось.
Так, дякую. Продовжуємо. Піднімайте руки, хто ще не поставив питання або хоче друге поставити.
Я Аліна, і маю таке питання: що вас мотивує зараз?
Чуємо.
Мотивує спільна, <laughs> я думаю, що спільна мрія нас тут, українців, яка, яка е, складається з, ти, з того, що О, війна закінчиться, і ми побудуємо. Побудуємо щось, щось краще тут.
Чудово, це дуже гарна ідея. Ми вітаємо її, дуже дякуємо вам, що ви знайшли час, можливість, і ми зараз познайомилися. Я думаю, учні дуже зацікавлені з різних країнах поговорити якраз про тему і навчання за кордоном, і те, що ви говорили, булінгу певного, як з цих ситуацій виходити гідно, так, і як підвищувати імідж України в світі. Бо це дуже потрібно, це така прям місія теж у вас, окрім музики, нести отаку впевненість для дітей, які зараз опинилися за кордоном, і зміцнювати їхнє бажання творити, йти до своїх мрій і повертатися на батьківщину.
Так, дуже вам дякую всім, хто був, хто слухав. Ось, не, не стісняйтесь задавати питання. Так, я розумію, це не просто. Я себе згадую, так, скільки до нас приїздило таких дуже цікавих, і мені повезло. Мені дуже повезло в житті, що і в мене були можливості так задавати питання. Це дуже важливо.
Так.
Ось. Тому і вам дякую, що ви так слухали, були зі мною. Ось, і давайте і я вам буду задавати питання. Я теж підготуюсь, так, мені цікаво фідбек від вас теж.
Добре, домовились. Бачите, у нас сьогодні в фокусі уваги була музика і ваше становлення як артиста, як такої відомої творчої особистості.
Угу.
Ну, а наступного разу ми більш сфокусуємось на таких соціально важливих моментах. Та, дуже вам дякую.
Добре.
Сподіваюся, багатогранна ви така особистість, якісь грані нам сьогодні вдалося розкрити. Дякую.
І вам дуже дякую.
Дякую. Да, дівчатка щось тягнуть руку, щось щось хочуть сказати.
Ні, ми просто казали, що ми вже завершуємо, тому ми хотіли подякувати.
Так.
Та ми вас запрошуємо до нашої школи в Познані. Будемо дуже раді зустрітися, якщо буде можливість. Дякую за цю зустріч.
Дякуємо.